Цієї ночі окупанти обстріляли Харківську та Запорізьку області. За даними ОВА, за добу по регіону здійснено сімдесят один обстріл, є поранені. Також відомо, що у Запорізькій області розпочнуться навчання на випадок можливого теракту на ЗАЕС. Пошуково-рятувальні роботи в Краматорську завершено. Як повідомляють у Де Ес Ен Ес України, загалом загинули дванадцять осіб, у тому числі три дитини, та врятовано одинадцять осіб. У Нацполіції повідомляють про шістдесят п'ять травмованих. На липневому саміті НАТО у Вільнюсі буде представлено потужний пакет підтримки для України, що включає політичну та практичну сторони. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. При цьому Вашингтон наразі не надає подробиць щодо цього пакету. Євросоюз планує продовжити санкції проти Ірану, термін дії яких спливає у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Про це пише видання «Рейтер». Повідомляється, що серед причин такого рішення використання Росією іранських безпілотників в Україні, можливість постачання іранських ракет до Росії та порушення умов ядерної угоди Іраном. В Україні розпочнуться перевірки керівників Т Ц К на доброчесність та ефективність. Про це повідомив перший заступник міністра оборони. Посадовець заявив, що створюватимуть робочу групу, що включає силовий блок. Це НАЗК, Ге Бе Ер, Ес Бе У, Національна поліція. Крім того, буде створено групу від Ес Бе У. Зазначається, що глобальну перевірку, мабуть, зробити не зможуть, але посадовці висловлюють сподівання, що зможуть визначити, наскільки той чи інший керівник відповідає вимогам законодавства.